Найгірше це своя орда, свої безрідні яничари, потворство, заздрості і чвари, і вся Вкраїна молода, немов невістка у жидах. Найважче вольності даються. Всіх обпліткують, переб'ються з чужим сміттям у власну хату. І нумо язики чесати, ділити власну каламуть. Жиди ж бо красти не дадуть, у кого красти. Та у себе ж. Хрестами поділили небо, хто в православні, хто куди, де Бог, привласнили жиди. Отож, підкинуть голу кістку і на невістку, на невістку. І знов дівує Україна.